Так, сьогодні ми знімаємо нашу прибудову, яку ми зробили ще 2 роки тому. Вона стоїть на гвинтових палях. Зроблена вона за каркасною технологією, але прибудована вона до будинку, який вже стоїть дуже багато років. Цегляний будинок на бетонному фундаменті. Тут прекрасно видно, що немає толкової різниці візуальної між цегляним будинком на бетонному фундаменті і між спорудою, яка збудована з дерев'яного каркасу на пальовому фундаменті. Бачимо, що прекрасно на стінах тримається штукатурка короїд. От, 2 роки пройшло, жодних тріщин, жодних відлущувань, так як деякі люди бояться, що на дерев'яній споруді не може бути короїд. Бачимо прекрасно, що може бути. От. Цоколь гарно обкладений каменем. От, зараз ми побачимо, як той камінь тут тримається. І це говорить, власне, про переваги каркасної технології і про її надійність. Вікна великі в людей, що дає багато світла всередині будівлі. Давайте обійдемо з іншої сторони, побачимо, як це все виглядає. Так. Ой, тут позаростало деревами. О! З задньої сторони воно виглядає отак. Отам у нас існуючий будинок, який вже стоїть багато років. Тут прибудова, яку ми зробили 2 роки тому. Бачимо, що жодних проблем ні з фасадом, ні з каменем на цоколі. Абсолютно нічого йому не сталося за той час. Тут ми ще зробили людям такі дверцята. І якщо сюди заглянути, буде видно, що тут знизу є великий простір. Там можна тримати всякі речі, яких вдома завжди багато є, якщо ми живемо за містом. І бачимо, що низ каркасу підлоги зашитий ОСБ плитою і помазаний бітумною мастикою для відштовхування якоїсь там вологи, яка може йти з ґрунту. В цоколі ми завжди робимо от такі вентиляційні отвори, щоб там надлишок вологи, щоб випаровувався. І бачимо, що під будинком не росте ніяка трава, не ростуть дерева, нічого тут не сталося, все прекрасно працює і зовні гарно виглядає.
От так от. Так виглядають каркасні будинки. Якщо ви хочете, щоб він був в стилі цегляного будинку, поштукатурений короїдом, він запросто може бути такий. Йдемо ще раз на передню сторону. От. І тепер 2 роки пройшло. Люди захотіли собі ще зробити надбудову. Тут у них колись був такий дворик накритий. Тепер на цьому місці ми будемо ще надбудовувати так само за нашою каркасною технологією. Швиденько плануємо роботи зробити за 1,5 місяці під ключ. І з'явиться в людей ще одна кімната. Без зайвих затрат і зусиль. Тут ми закрутимо гвинтові палі. От сюди, по цю лінію. Поставимо колони. От ці самі колони використаємо, які вже в людей є. І зробимо перекриття з дерев'яних ферм, і там зверху ще одна кімната. Зовні воно буде виглядати приблизно отак. От. От такий самий модуль з таким голуб'ятником, з таким вікном з'явиться отут. От. От. І тут десь буде те вікно. І так в людей за короткий період часу і за невеликі кошти з'явиться додаткова площа будинку. Все, всім гарного дня. Компанія ТК Стандарт завжди рада вам допомогти.